Суть конфлікту, якби що не так зробили працівники прокуратури?
Чи справді саботували прокуратура рішення про взяття під варту?
Розкажіть просто, що неправильно вони зробили.
Я розкажу, яка ситуація сталася, а тоді саботували, не саботували, це не мені приймати рішення. Значить, 25 числа поступило повідомлення щодо виявлення по місцю проживання жительки села Ставки 56-го року народження, мертвої. Телефонувала її донька. Після проведення судово-медичної експертизи судовий експерт дав заключення, що смерть настала внаслідок штучної асфіксії. По гарячим слідам вдалося встановити обставини, а також причетну людину до скоєння вбивства. Проведено його допит, в якому він підтвердив скоєння злочину. Відповідно, проведені були ряд слідчих дій, в тому числі і слідчий експеримент, де він на місці події показав, яким чином скоїв злочин, при яких обставинах. Але, на жаль, от навіть на дану хвилину часу злочинець не оголошено злочинцю про підозру і не взято злочинця під варту. Слідчі то продовжували працювати, продовжували допитувати людей, встановлювати можливих інших свідків, очевидців. Ну, хоча, як правило, він підтвердив, що вони були наодинці.
Чому не було оголошено про підозру?
Що-що?
Чому не було?
Чому не було оголошено про підозру?
Ну, у нас є такі, відповідно до нового КПК, є процесуальний прокурор.
Хто винен в цьому?
Відповідно, необхідно узгодити з ним оголошення про підозру, так само підготовка всіх процесуальних документів також проводиться за погодженням процесуального прокурора.
Тобто він цього не робив, да?
Що не робив прокурор?
Він не зробив цього.
Ну, вчора не погодив оголошення про підозру і не підготували документи, щоб скерувати їх до суду для обрання міри запобіжного заходу підозрюваній особі.
Тобто відтак ви звернулися до сил самооборони, так розумію, так? Чи яким чином вони дізналися, ці люди?
Ну, інформація ж йде, злочинець, тим більше, що все село бачило, як проводили слідчі дії, проводили слідчий експеримент, а на даний час злочинець не затриманий. В зв'язку з цим воно викликало відповідний резонанс.
Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Начальник Рівненського райвідділу, підполковник міліції Денисюк Ігор Микитович.
Дякую.